Це один з двох залів фізичної терапії, який відкрили у відділенні реабілітації першої поліклініки в Кропивницькому. Тут займаються пацієнти, які мають захворювання хребта, грижі, порушення постави, проблеми дихання, нервової системи, артрит або артроз. Пацієнти віком від 18 до 80 років. Для занять є тренажери. Це й для відновлення рухливості рук і ніг. Сходи з поручнями для реабілітації після інсульту. Є бігова доріжка і велотренажер. Заняття індивідуальні та групові. У січні підсковзнулась, упала і зламала руку. Гіпс зняли через місяць. Відтоді ходить на реабілітацію, розповідає Алла Веремеєва.
Везде мышца затянута, и нужно хорошо разработать ее, чтобы можно было работать.
Якщо машинка їде вправо, то права більше працює, вліво, то ліва нога активніша. Так, зручно, нижче, вище. Нормально.
Допомогти дитині перейти дорогу так, щоб не збила машина. Це не гра, а вправа на тренажері, яку робить 60-річний В'ячеслав Скрипніченко.
Розрабатую кість, така, яка була травмована після пораження склом. От, були розбиті сосуди, нерви, все, все, все повністю. Зараз мені після операції зробили, от, і я розробляю кість руки так, щоб я міг і кінечними пальцями зжати кулачка більше, от, і міг щось робити, ложку держати.
Каже, приходив сюди після травми 3 роки тому, пам'ятає, які були умови.
Було тільки лише один фізкультурний кабінет, де лежали м'ячики, стояла лестниця шведська, от, і люди тут лягали на мати, там м'ячики катали.
Відділення ремонтували 4 місяці, відкрили на початку березня. Витратили більше 5 мільйонів гривень. Гроші Національної служби здоров'я України, говорить завідувачка відділення Наталія Стоян.
Є у нас кабінет пресотерапії, лазеротерапії, соляна кімната. Є кабінети для фізіотерапевтичного лікування, кабінет короткохвильової терапії, ударно-хвильової терапії. Є ще вібраційна система, призначена для того, щоб розслабити м'язи, розширити судини при захворюваннях, таких як сколіози, остеохондрози, грижі, протрузії.
Каже, обладнання для реабілітації пацієнтів оновлювали протягом 2 років за рахунок контрактування з Національною службою здоров'я. Витратили 60 мільйонів гривень. У Кропивницькому таке відділення відкрили ще у п'ятій поліклініці.
Через воєнні дії українці, а особливо військові та представники спеціальних служб, мають високий ризик отримати серйозні ушкодження і згодом потребувати медичної допомоги та реабілітації. Саме тому у 2023 році реабілітація стала пріоритетним напрямком у програмі медичних гарантій. Щоби таку послугу отримати безоплатно, пацієнту потрібне направлення, його може виписати або сімейний, або ж лікуючий лікар.
У першій поліклініці після збільшення обладнання кількість пацієнтів у реабілітаційному відділенні збільшилась удвічі, сказала його завідувачка. Нині щодня приходить 150 людей. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.